Усіх вітаю! Я Марк Волхов. Сьогодні у нас магічні лайфхаки на тему, як швидко вийти на зв'язок із вашим родом. Сьогодні розглянемо топ три, топ три речі, на мій рахунок, якими я особисто користуюсь, задля того, щоб вийти на зв'язок з вашим родом, якщо е, ви ще до цього, звісно ж, не робили. І так, поїхали. Почнемо і від е, найменшого до найкращого. А, і так, перший. Перше. З'їздити, якщо ви а, дуже давно не були а, якось зв'язані з вашим родом, якщо ви, в принципі, а, розмовляєте і в своїй сім'ї, не дуже з багатьма, можливо, у вас вже багато кого нема, але не забувайте одну важливу річ. Ваш рід і пам'ять про ваш рід, вона завжди із вами. Вона реально завжди із вами. Навіть якщо ви одна людина, яка залишилась в живих, і більше нікого із ваших родичів нема, то ваш рід все одно стоїть позаду вас. Може, там когось побачимо, ні? Нема. І так, якщо у вас утерян зв'язок, скажімо так, і ви би хотіли відновити його, першим ділом, яким я рахую, що прям із практичного, по-перше, думки, ну, про це я і не буду балакати, я вже в пост писав на цей рахунок нещодавно. Я думаю, той, хто хотів, той почитав. Ху, я вибачаюсь, просто я дуже-дуже високо вверх іду. І, по-перше, перша дія, окрім ваших думок, ми розглядаємо лише практику наразі. Перша дія – це поїхати на кладовище, на кладовище, де знаходяться ваші предки. Це найвисокий жест, найвисочайший жест поваги через кладовище. Це може бути будь-хто із вашої родини, але дуже важливо приїхати не на просто кладовище, там, де просто є невідомі вам могили, невідомі вам мертві. Але вам дуже важливо поїхати саме туди, там, де є ваші родичі. Вам треба підготуватися, підготуватися. Краса яка. Підготуватися із підношеннями до вашого роду. Ви можете взагалі піти від е, підношення для хазяїна кладовища, хазяїна чи хазяйки. Ну, це вже трошки інша і більш важка тема. Якщо ви не працюєте конкретно із кладовищем, з цвинтарем, то не треба цього робити. І так, ви приїхали, привезли їм Що в якості підношень? Це хліб, молоко, мед, варення. Варення особистими руками, якщо зроблено, закатане, це взагалі просто топчик. А, булочки здобні, гарні, смачні. Булочки можна куплені, але, повторюсь, і тут знову, якщо ви це зробили своїми руками, це просто вау. Е, поговорили. Просто от взяли, поговорили. Можете про себе, але сила слова і сила думки підкріпляються набагато краще, якщо ви ще проговорили це словесно. Поговорили, сказали, я дякую вам за ваші настанови, дякую вам за те, що ви є, дякую за те, що ви оберігаєте. Ментально представили, як вони всі стоять. Неважливо черти ліца, важливо просто представляти ментально, астрально, що вони стоять позаду вас. Це неймовірна сила. Ви просто собі не уявляєте, яка це неймовірна сила і саме головне – захист. Друга річ, друга річ. Залишили підношення. Друга річ – сни. Про підношення я в попередньому відео казав, як правильно, що з ними робити, можете погортати, подивитися. Якщо треба детально, зніму ще відео. А, і так, бачите, яка у мене тут краса, краса. Краса, краса. Друга річ – ваші сни. А, звертайтеся, звертайтеся перед сном, звертайтеся на світанку до вашого роду із е, бажанням розмовляти, налагоджувати зв'язок. Це дійсно працює, тому що вам треба дуже уважно, по-перше, вести щоденник ваших снів. А, і окремо від щоденника снів а, вам потрібно кожного ранку старатися запам'ятати ваші сни. Як запам'ятати сни, у мене теж є відео, якщо цікаво. І дуже важливо звертати увагу на ваші сни. Дуже важливо звертати увагу на ваші сни. І, ну, я думаю, поки що цього, в принципі, на початках буде достатньо. І третя штука, третя штука, яка, я рахую, найважливіша. Зберіть якомога більше фотографій старих, старих чорно-білих фотографій вашого роду. Носіть їх з собою, передивляйтесь їх, зробіть маленький вівтарик десь у вас в домі, там, де буде тільки вівтар для вашого роду. Це неймовірно сильно і неймовірно працює. Сьогодні все. Якщо є запитання, пишіть. Якщо є пропозиції тем, які хочете почути, на які хочете почути відповідь, пишіть, я буду відповідати на ваші коментарі, відео. Я думаю, така комунікація має сенс бути. Гарного дня!